І нарешті наша найулюбленіша справа – малювання.
Малята, ви полюбляєте грати іграшками? А ви знаєте, звідки беруться іграшки? Іграшки для малят виготовляють дорослі. А з чого можна виготовити іграшку? Так, іграшки є з пластмаси. Якщо машина з пластмаси, то вона пластмасова. Якщо ведмедик з плюшу, то він плюшевий. Якщо зайчик з гуми, то він гумовий, резиновий. Якщо пташка з паперу, то вона паперова. А як ви гадаєте, чи завжди діти мали такі гарні іграшки? Перші іграшки виготовляли з глини, лози, дерева. Майстри виготовляли речі для вживання в побуті, а із залишків те, що дарувало дітям щастя, конячки, візки, іграшкові меблі. З глини ліпили для дітей свистунці та невеликі фігурки людей, тварин. А іще сопілочки. Сопілочкою бавилися як хлопчики, так і дівчатка. А ще з дерева вирізали фігурки тварин, свищики. До речі, вважалося, що такі фігурки не тільки приносять радість дітям, але й оберігають їх від хвороб. Наші предки вірили, що достатньо подути у свистунець або в дерев'яну сопілку, сказати просте замовляння від хвороби, і всі проблеми минуться. Не забували й про найменших немовлят. Для них виготовляли брязкальця з маленьких гарбузів із кульками всередині. Країна, в якій ми живемо, називається Україна. Україна та український народ славиться великою декоративною культурою. Це зараз малята розмальовують іграшки, посуд на фабриках, машини. А раніше їх розмальовували люди, народні умільці. Сьогодні, малята, ми з вами будемо розмальовувати глечик в стилі опішнянського розпису. І найвідоміші майстри глиняного і декоративного посуду живуть і працюють в селі Опішня на Полтавщині. Підготуємо ручки до роботи.
Цей горішок фантазер, він чудовий масажер. Візерунчатий бочок розвиває кулачок. Міцно ти його здави, свою силу прояви.
Для роботи нам необхідні ушні палички, пензлик, водичка, фарби та заготівка самого глечика. Малята, розмалюємо горщик, будемо прикрашати його квітами, прямими лініями та хвилястими листочками. Використовуємо для малювання квітів вушну паличку.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів.
Такий горщик ми з вами прикрасили. Прикрашали елементами розпису квітів, хвилясті та прямі лінії, листочки. Ось так раніше прикрашався опішнянський розпис. Чекаю на ваші роботи.